Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо створювати декоративне настінне панно в стилі бохо. Я знайшла зрубане дерево, від якого відламала зелену гілку. Вона вже трохи підсохла, але насправді з зеленою гілкою працювати зручніше, ніж вже з висохшою. Вона більш легко злущується, не крихка. Великої різниці немає, проте така, такий нюанс є. Що нам ще буде необхідно? Оскільки ми будемо створювати його в техніці макраме, нам потрібні мотузки. Мотузки можна використовувати різні. Цей клубочок, мабуть, старіший за мене, тому що мені його дала мама, а моїй мамі, скоріш за все, моя бабуся. Нитка тут бавовняна, повністю натуральна, тонесенька, але бачите, яка вона тоненька. Нам така не підійде, нам потрібно досягнути принаймні ось подібної товщини. Що нам ще необхідно? Для того, аби зекономити час і зробити виріб швидше, я хочу запропонувати вам е- держачком зробити цей е- шнурочок, який ми будемо накручувати та прикріплювати до гілочки, е- через те, що плести таку довгу нитку такими незручними нитками буде займати тривалий час. Від чого це мені дісталося? Теж якийсь апсайклінг, я вже навіть і не пам'ятаю. Щось із будівництва, по-моєму, залишалося. Отож, можемо починати. З гілочки треба обдерти кору. Звичайно, що це справа смаку і є непринциповим. Якщо ви хочете зробити її з корою, будь ласка, робіть. Але мені подобається більше світло. Ось як гарно виглядає, зберігається тональність. На мій погляд, на фоні кори ці нитки виглядають не так естетично. Що ще можна зробити з цією гілкою? Ви можете її е, зафарбувати в будь-який колір, або покрити лаком, або покрити воском. Якщо ви не маєте гілки, або якщо вам хочеться що, чогось більш оригінального, то е, можна використати роги. Часом у вас вдома там десь роги валяються зайві. Функція, яку має виконувати ця річ, е, це тримати нитки. Тобто будь-що, на що ви зав'яжете нитку, вам підійде. Ось наша гілочка готова по своїй поверхні, я її покривати фарбою або лаком не буду. Але хочу вкоротити. Через що? Через те, що, по-перше, для мене це завелике панно буде, я такого швидко не зроблю, а хочу вам показати все в одній передачі. Тому я обріжу ці кінці, до того ж вони геть не гарні. Відкрию таємницю, чим я буду різати. Як ви бачите, я працюю кухонним ножем.
Ось таке невеличке панно ми з вами створимо. Якщо ж, звичайно, у вас вдома <laughs> є можливість, то краще скористатися пилкою по дереву. Але, як бачите, навіть якщо ви тендітна дівчина, справитеся і кухонним ножем. Так, зараз я хочу показати вам, як робляться вузли макраме. І взагалі, що таке макраме? Почнемо з цього. Макраме – це одна з найстаріших у світі технік плетіння вузликів. Отож, є три основні – це рапсовий, квадратний та кручений. Зазвичай на вішачок, якби ми робили вішачок не з канату, ми б використали кручений. Я покажу, як його робити, проте в дане панно ми його включати не будемо. Рапсовий вузол. Рапсовий вузол, він найбільш важчий, тому що має багато вимог до нитки. З цієї нитки рапсовий вузол я не зроблю. Він буде негарний, він не буде рівним. Потрібно кручену нитку для того, щоб малесенькі ниточки або частини нитки були настільки сплетені між собою, що вони під час плетення вузла не вилазили. Коли я почну показувати, як його робити з цими нитками, то ви зрозумієте, про що я говорю. Ну і квадратний вузол, він найбільш легкий, і його я і використаю для мого панно. До речі, така ідея лайфхак в стилі апсайклінгу. Якщо ви не маєте нитки, то можна скористатися светром, який вам вже більше не потрібен. Розпустити його і перетворити на панно. Так, як бачите, я створила петельку. Яким чином? Перекинула через гілочку і хвостик засунула до петлі і підтягнула. Ось, готова петелька. Для зразку я зараз зроблю чотири таких петлі. Для наглядності я е, покажу вам, як плести на чорній тканинці, бо біле на білому не дуже, так, мабуть, видно було. Отож, починаємо з простішого, з прямого вузла. Для цього нам потрібно взяти чотири жмутки ниток. один, два, три, чотири. Якщо ви плануєте плести прямими вузлами або крученими, то вам потрібно завжди така кількість ниток, точніше, ось, бачите, така кількість кінчиків ниток, яка буде ділитися на чотири. Отож, я беру до руки чотири хвостики, піднімаю четвертий і кладу його зверху.
Зверху другого та третього. Проте перший я кладу поверх четвертого. Але під низом другого та третього і вивожу перед четвертим. Потім двома руками я беруся за перший та четвертий хвостик, ось так, і затягую догори на ту відстань, яку вам необхідно для візерунку. Так, наступне. Якщо ми спершу клали четверту нитку поверх другої та третьої, то тепер ми маємо покласти її під низ другої та третьої та вивести поверх першої. Першу також навпаки, ми її кладемо поверх другої та третьої. Знову підтягуємо і таким чином формуємо гарненький прямий вузол. Ось він. Тут для збереження гарного малюнку потрібно не дуже затягувати, тому що якщо ви перетягнете, то вузлик стане дуже маленьким, малопомітним, його буде важко розгледіти. Коротше, вони красиві, коли вони пишненькі. Зараз покажу вам ще раз, як я це роблю. Ось такий прямий вузлик у нас вийшов, однаковий з обох сторін, як ви бачите. Для його більшої гарності необхідно слідкувати за тим, аби друга та третя нитка лягали не одна на одну, а поряд. Тоді він буде справді такий плаский, гарненький. Як ви бачите, кінчики робочі, якими ми оплітали перший та четвертий, вони закінчуються набагато швидше, тому це необхідно ураховувати, набирати таку довжину ниток, яка потрібна для першої і четвертої, а другий та третій хвостик потім підрізати. Далі ми з вами будемо робити кручений вузол. Він є ще легшим, ніж прямий, тому що там не потрібно запам'ятовувати, яка нитка у вас була зверху, а яка була знизу. Зараз показую. Отож, ми знову беремо з вами чотири нитки. Перша, друга, третя, четверта. І починаємо працювати з четвертої. Кладемо її поверх другої та третьої, першу поверх четвертої та під низ другої та третьої, виводимо, підтягуємо і повторюємо так само. Знову поверх другої та третьої ми викладаємо четверту нитку. Підтягуємо і знову поверх другої та третьої викладаємо четверту.
Ось такий кручений вузлик ми маємо. Бачите, який виходить ланцюжок. Його часто використовують для того, аби створювати вішачки в кашпо, в панно та в інших речах. Особливість. Набагато зручніше його плести буде вам, якщо ви підвісите свій, своє панно ще в момент його створення до якогось гвіздочка. Чому? Тому що кручений вузол постійно перекручується. І якщо він лежить на горизонтальній поверхні, то працювати з ним зовсім незручно. Це не дуже відчувається на рапсових вузлах, на квадратних, а от на крученику дуже. Далі, найбільш використовується в цьому вузлі четверта нитка, якою ви постійно працюєте, тому і довжину своїх ниток потрібно враховувати по тому, яка вам необхідна четверта. Ну і тепер останній рапсовий. Для нього я накручу свіжих ниточок і продовжу. Наш рапсовий вузол, для нього я додала чотири нитки, і у нас зараз є вісім хвостиків, з якими я буду працювати. У нас буде одна робоча нитка, перша. Я беру першу нитку, викладаю її горизонтально вздовж нашої плащечки, другу нитку беру і перекидаю через першу та просовую її кінчик у вузлик між першою та другою. І ось цей вузлик, який ми створюємо, є наш робочий. Так само я роблю з третьою ниткою. Перша викладена горизонтально, я через неї перекидаю третю і просовую цей вузлик. Отож, найголовніше. Найголовніше, ви повинні пам'ятати, що перша нитка обов'язково-обов'язково повинна бути в натязі. Якщо говорять, що не виходить зробити цей вузол, то це означає, що просто першу нитку не натягнули, складного в ньому немає. Зараз я дороблю рядочок і розкажу вам, як повернути нитку назад. Тепер важливий момент. Мені потрібно взяти ось цю нитку, яку ми натягували, і провести її у зворотньому напрямку, так само створюючи рапси. Трошки плутає, тому що якби, коли ми робимо все з права наліво, воно нам звично, а от зліва направо, то вже містки треба привчати.
Звичайно, можна зробити простенько, знову взяти, зняти другу нитку і створити її першою. Проте ваш малюнок буде з'їжджати. Якщо ви хочете зробити щось по діагоналі, то це якраз ваш варіант. А от якщо ви хочете залишити все прямокутничком, то ні, потрібно знову взяти цю першу нитку і розвернути її, натягнути її, попрацювати трошки іншими руками, то справа стає лівою, ліва правою, і повторити. Отже, ми вже вивчили з вами основні вузлики, з якими будемо працювати. І переходжу до створення тіла панно. І ось наше декоративне панно повністю готове. Його вже можна вивішувати на стіну. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі!